Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот.
Випиваєш антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Тарифи таки підвищили, але зовсім не так, як обіцяли. 31 травня уряд підвищив тариф на електроенергію для населення. Вже від 1 червня 2024 року українці будуть платити за світло по-новому. Але є один нюанс. Скільки тепер доведеться викласти за світло, скільки діятиме новий тариф, які нюанси варто враховувати та як можна заощадити кошти, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Думали, гадали, але, схоже, вийшло трохи інакше, ніж планувалося. Про підвищення цін на електроенергію для населення в Україні говорили вже давно. Та що там, буквально 29 травня Міненергетики анонсували зростання цін на електроенергію. Зокрема, про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявляла заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. За її словами, українська енергетична система зазнала суттєвих пошкоджень протягом останніх 2 місяців. Удари ЗС РФ призвели до того, що ситуація в енергосистемі виявилася надзвичайно складною. Гринчук сказала, що в уряді шукають усіх можливих ресурсів для того, щоб полегшити ситуацію в енергосистемі та підготуватися до пікових періодів споживання влітку, восени та взимку. Але це не головне. Гринчук переконувала, що уряд запропонує диференційовану систему тарифів. Джерела РБК України в уряді казали, що це працюватиме ось так. За перші 100 кВт годин споживач платить за старим тарифом по 2,64 гривень за кіловат, а за наступні вже по 4,8 гривні. Але, схоже, щось пішло не так. Кабінет міністрів України на засіданні 31 травня схвалив рішення про нову фіксовану ціну на електроенергію для індивідуальних та колективних побутових споживачів на рівні 4 гривень 32 копійок кіловат-година. Такий тариф діятиме до 30 квітня 2025 року, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко за підсумками засідання. Підвищення тарифу – це складний, але необхідний крок. Мета – не залишитись без світла, втримати систему. Нас чекає масштабна реконструкція, яка потребує величезних сил і коштів. Весь цей час триває ремонтна кампанія на об'єктах генерації, розподілу та передачі. На жаль, розуміємо, що обстріли об'єктів енергетики з боку ворога будуть продовжуватись і маємо задіяти усі можливі ресурси. Галущенко також зауважив, що ринкова ціна на електроенергію складає майже 7,5 гривень за кіловат-годину. Однак в умовах складної економічної ситуації через війну не можна дозволити підвищення аж настільки, але водночас держава не має можливості утримувати попередню ціну, оскільки, за словами міністра, тариф у розмірі 2,64 гривні покривав лише третину реальної вартості електроенергії. Але є ще деякі нюанси.
В Міненерго уточнили, що протягом опалювального періоду з 1 жовтня 2024 року по 30 квітня 2025 року передбачено пільговий тариф для споживачів, які використовують електроопалювальні установки на рівні 2,64 гривні за кіловат-годин при споживанні ними в цей період до 2000 кВт на годину електроенергії на місяць. При цьому нічний тариф при встановленому відповідному двозонному лічильнику складатиме 2 гривні 16 копійок за кіловат-годину, чим не спосіб заощадити кошти. Що ж, любі українці, готуємо свої гаманці. А, до речі, чи готові до цього? 30 травня мої колеги з TSN ua провели опитування у телеграм-каналі і запитали, чи важко буде сплачувати за світло за новими тарифами. І от що відповіли українці. 18% називають рішення обґрунтованим, 79% вказали, що доходи стрімко впали і платити буде важко, 3% зауважили, що не відчують різниці. А скільки ви тепер будете платити за світло? Напишіть нам про це у коментарях. Варто сказати, що наприкінці квітня новим тарифом називали 3,5 гривень за кіловат-годину, потім мова йшла про 4 гривні. Про це повідомляло видання РБК Україна з посиланням на джерела в уряді та на енергетичному ринку. Рішення ще немає, але обговорюється стеля на рівні 3,96 гривень кіловат-година. Народний депутат Олексій Кучеренко також зазначав про те, що новий тариф може бути в межах 3,5-4 гривень за кіловат-годину. Уряд реально готує підвищення ціни на електроенергію для населення. Мій прогноз, що це відбудеться з 1 червня. Я знаю, що обговорюється ціна в діапазоні 3,5-4 гривень, тобто приблизно у півтора рази. Але є й інше питання: куди підуть всі ці додаткові кошти? Що про це кажуть чиновники? Чому експерти впевнені, що гроші не підуть на відновлення зруйнованої енергетики? Та чи правда Україну чекають постійні блекаути уже найближчим часом? Про все це ми розповідали у нашому минулому відео на цьому каналі. Рекомендую вам його подивитися. Посилання на нього зараз з'явиться у правому куті екрану. А що ви скажете про ось такі новини? Чи відчуєте новий тариф на світло? Напишіть нам у коментарях, ставте лайки, поширюйте відео і підписуйтесь на канал. Мирних вихідних і до зустрічі!